Вінницький рок-гурт «Мілкіт» відзняли свій перший кліп. Зйомки проходили на руїнах закинутого приміщення колишнього хімзаводу. Сценарій музиканти придумали самі, все знімали за власні гроші. Одним з перших цей відеокліп бачив наш репортер Роман Гах.
Ось у цьому закинутому приміщенні колишнього хімзаводу вінницький рок-гурт «Мілкіт» відзняв свій дебютний кліп на пісню «Без істерик».
Пісню про любов написав я знову, ну а ця дурна, в ній дурні слова, справа не в мені, є ж такі пісні, чим я гірше тих, хто співає їх, пише.
Це наша дебютна робота, перший для нас такий досвід відео. Дуже багато було покладено зусиль для зйомок цього кліпу, тому дуже старалися, хотіли зробити все як найкращим чином. Всі ми однаково любимо, але, мабуть, по-різному закохуємося. Це ми хотіли виразити в цьому кліпі те, що повинно бути щось індивідуальне, щось не таке. Тому що якщо псих, якого ми зобразили в кліпі, це наслідок того, до чого доводить от все таке буденне, попсове і несправжнє. Взагалі, безпосередньо задіяних людей в самому кліпі було 6 чоловік, троє нас, ще була актриса Альона Білова, був Женя Гутнік, який виступив режисером, і він робив абсолютно всю графіку, і оператором був Юра Якубенчук. Почали знімати минулої осені, і була погода десь навіть холодніша, ніж зараз. І наш режисер простудився, і він захворів, а потім почалась зима. Зимою ми не хотіли знімати, тому що нам треба була от якась погода типу такої. І прийшлося чекати весни. І вже весною 2 дні ми дозняли. І всього це зайняло так 3 дні, але з такою розтяжкою.
А монтаж?
<clears throat> Монтаж зайняв 3 місяці. Умови були жорстокі. Мені довелося там не один раз перевдягатися і там труситися <laughs> від холоду.
Пісню про любов написав я знову, ну а ця дурна пісня про слона, справа не в слону, Жує траву, а коли біжить, то земля дрижить.
Знімалося на наші кошти все. По-перше, треба було це все організувати, все привезти, завести, заплатити людям, які це все робили. Тобто, ну, це основні розтрати. Далі плануємо розвиватися, по-перше. По-любому будемо старатися знімати кліпи, ще поки що ми не визначились, на яку пісню. Можливо, вона ще не написана.